Коли я чула, які ціни на послуги стоматологів у Польщі, то я все хвилювалася, тільки би у моїх нічого не почало боліти. Але це сталося. Неодноразово Ростік почав скаржитися на біль в зубі, і нам довелося шукати стоматолога. Значить, що в нього сталося? В нього почав рости постійний зуб кутній, але молочний все ще тримався. І я бачила, що ми не справимося самостійно, тому прийшли е, в стоматологію. Значить, е, перше, це нам дали анкету, яку ми заповнили. Е, також е, нас розпитали, що, що турбує, що хвилює. І ось ми вже в кабінеті у лікаря на кріслі. Ростику запропонували обрати мультика, він дуже хвилювався перед цим, але <laughs> йому дали окуляри, щоб йому не світило в очі дуже сильно. Також дали спеціальну подушечку під голову. Сказали, що потрібно зробити рентген, щоб зрозуміти, в якому стані цей молочний зуб, який ніяк не хотів вилазити. Виявилося, що він був з обох боків від постійного зуба, тому видаляти доведеться, ось використовуючи навіть знеболення. Але все вдалося. Ростику дали і цукерки, і подарунки, і вся ця а, послуга нам обійшлася в двісті п'ятдесят злотих. Як ви думаєте, це дорого чи ні?